третє вересня, середа. День несе в собі енергію творення і водночас перевірку на терпіння. Хочеться діяти, робити, створювати, але все йде не так швидко, як планувалося. Це день, коли важливо не поспішати, а побачити глибший сенс у тому, що відбувається. Якщо будете намагатися тиснути на події, отримаєте лише відчуття зависання. Урок дня – насолоджуйтесь процесом і навчіться чекати. Створене в балансі між дією та терпінням буде стійким. Для тих, хто в парі, в плюсі турбота, спільні побутові справи та планування майбутнього. У мінусі роздратування через відчуття застою або пасивності партнера. Для тих, хто без пари, в плюсі можливе знайомство через роботу чи практичні справи. У мінусі ризик втратити шанс через нетерплячість чи завищені очікування. На побутовому плані ідеальний час для наведення ладу вдома, у шафі чи на кухні, створення затишку вдома, купівлі предметів інтер'єру або якихось прикрас для дому. Добре займатися садівництвом, приготуванням їжі, доглядом за тілом, відвідуванням майстра краси, але обирайте майстра з великим досвідом. Творча робота сьогодні буде вдаватися особливо добре, але краще це робити на самоті або у вузькому, вузькому колі людей. Грошові надходження, відвідування красивих місць, ресторану, зустріч з мудрою, красивою жінкою або порада від неї, яка може допомогти подивитися на ситуацію з іншої сторони. А от в мінусі дня у нас відчуття застою та безсилля, нетерплячість, спроба форсувати події, жертовність, робити все за інших і забувати про себе. Сьогодні ваш образ стриманий, структурований та діловий. Кольори сірий, чорний та темно-зелений. Аксесуари – класичний годинник, ремінь та мінімалістичні прикраси. Сьогоднішній день вчить: не все вирішується швидко. Часом, щоб отримати справжній результат, потрібно дати подіям визріти. Баланс між дією і терпінням сьогодні ключовий. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Не забувайте, що в моєму телеграм-каналі вже є прогноз на вересень місяць. Підписуйтесь за посиланням в шапці профілю, а я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня.